Дорогі друзі, а це огляд другого епізоду бекстейджу проєкту «Холостяк» з Тарасом Цимбалюком. Напишіть мені, будь ласка, які ще шоу мені варто оглядати. Адже «Холостяк» завершиться, а мені дуже сподобалась ця діяльність. Але без вас я ніяк не зможу, тому напишіть, будь ласка, огляди на які шоу вам хотілося би подивитись. А ми починаємо. Йопсель-мопсель, і Натала Денисенко дивує з перших секунд. Замість телефону вона розмовляє по туфлі. Алло, викликайте психіатричну бригаду. По-моєму, з дурки втік пацієнт. А на сходах вона ще впала. І знову бекстейдж випущений, ну, запізно. Показують дівчат, які вже вибули і вже не так цікаво. Я так розумію, в цьому році замість пост-шоу є бекстейдж. Далі відео зізнання в коханні від Тараса Цимбалюка до Наталочки, ну такое. Ну якщо вже вона йому така рідна, то що їм завадило бути разом? Я не знаю. Не обійшлося без реклами Ловаре, як на мене, гидезний чай. А як вам, до речі, цікава ваша думка? Може, це тільки мені, може, люди люблять цей чай? Ну і першим Натала Денисенко взяла інтерв'ю Волі й Оксани. Якраз дві дівчини, які претендентки на виліт в цю п'ятницю. І якщо Оля вже почала говорити, що якимось чином їй подобається Тарас і вона ревнує, то Оксана говорила тільки про свою адаптацію до жіночого колективу. І звідси висновок, ну їй навіть Тарас не подобається. Показали Софію, яка не витримує якраз жіночого колективу. Ну, вона молода, її можна зрозуміти, в неї менше досвіду. Дуже мило проходить технічний персонал під час інтерв'ю Софії. Ну і це чоловіки. І жінки замкнені в чотирьох стінах, і тут є лише ці чоловіки, і невольно увага переходить з Тараса на них. Ну не дарма ж в минулому сезоні дівчинка, по-моєму, вони вже навіть одружилися з оператором. М? Ну і Софія пішла не від Тараса, вона пішла від цього кодла зміїного. Прекрасно показала, як Тарас проважає Діану Зотову, як вона над ним навіть стіпеться, пиши мені, я тобі буду допомагати знайти твоє кохання. Ну, людина іздівається до останнього. Ну, обідала вона його, але він пішов далі, пережив це. Я думаю так, якщо людина вчиняє з тобою некоректно, то це не твоя вина. Це вибір тієї людини бути неетичним. Так само і Діана прийшла на проект поіздіватися, підняти собі самооцінку, познущатися над Тарасом. Ну, це її проблематика. Це не його проблеми. Денисенко поділилася тим, що їй теж неприємно дивитися, коли її чоловік на екрані цілується з кимось. Навіть професійній акторці це неприємно. За одинадцять хвилин це вже друга реклама. Ну-ну, і все того самого напою. Поговорили навіть про самовдоволення. Оля живе одна в кімнаті, у дівчат є душ. Ну, можливо, це навіть і не варто було обговорювати, якщо чесно. Чого тоді не поговорили про туалет, про засоби гігієни?
Денисенко зайшла в кімнату до редакторок, їх дві. І так було представлено, ніби вони як психологи підтримують дівчат, але ні, мені здається, вони більше контролюють виробничий процес. У них є своя задача – записати ці синхрони. А всі соплі, які є, бажано в кадр. Далі Оксана розказала про, знову ж таки, цей конфлікт з Софією. Ну, він уже давно не актуальний, ну можна було раніше цей бекстейдж. Раніше, ребята. Ну і Оксана, звісно, вибілює себе, говорить, що Софія сама зізналася, що в неї стосунки з одруженим чоловіком. І ще й Софія сама назвала прізвище і зовсім не те, що Оксана думала. Будьмо відверті, диму без вогню не буває. Якби про мене щось таке розказали, ну мені б соромно не було, мене б це не злякало. Я б не почала хвилюватися, мені б стало цікаво дізнатися, звідки такі плітки, що навіяло людям, хто це пустив, які такі події. І абсолютно я б не переживала, тому що я знаю, що <laughs> за мною немає ніякого одруженого чоловіка. А раз Софійку це так вибило, ну, можна в це й повірити. З редакторами говорили, ну, знову Тарас, та й Тарас, та що перший раз. А потім уже не в перший раз показали взаємодію Тараса й Денисенко. Обговорювали дівчат, які вже вибули, що теж є неактуальним. В Тараса є підписка на сайт для дорослих. І Софія, і Яна ніяк змістовно не змогли це прокоментувати. Тоді прокоментую я. Це нормально. Зловживати цим не варто, щоб не розстроїти свою систему фізіологічну. Але ігнорувати цей момент теж не потрібно. Є і прекрасно, це частина нашого життя. До речі, навіть сім'ї рятують іноді такі відео. Тому немає в цьому нічого поганого. Просто не сприймайте це як зраду. Є то є. Прекрасно пожартували, що Тарас в цьому навіть знімався. В таких фільмах, як «Просто Надія» і «Просто Надія два». Ну, мені довелось загуглити. І ні, це не фільм для дорослих, це серіал, і Тарас пожартував. Тарас обмовився, що знає Наталку десять років. Якщо вже за десять років у них нічого не склалося, то, напевно, на це є якась причина. А яка? Хто кого з них френдзонить? Я думаю, що Тарас Наталку. Нащо воно їм таке дорослим людям спілкування? Скоро в сорок, а вони як діти. Десь, мабуть, не реалізували воно, вони цю свою дитячу підліткову енергію, якісь такі ігри в їх житті не відбувалися, і вони компенсують, мабуть, цим, не знаю. А ось і прийшла інша співведуча, колишня колишнього холостяка Інна Белень. І я була рада її бачити.
У Інни зараз хлопець, це її однокласник. Дівчата почали обговорювати побут, порівнювати попередній сезон і теперішній сезон, говорили про холодильник, як вони не можуть його поділити. Ну, буває, це гуртожиток. Це було кумедно, як дівчата не поділили сир. Основний принцип життя в гуртожитку, щоб воно було безконфліктне, це чітко сформульовані правила, які всі виконують, бажано написані. Інна розказала, що, виявляється, у дівчат з попереднього холостяка є спільний чат. Правда, там не всі, але це нюанси. І вони обговорюють теперішнього холостяка, дехто хотів би по новому кругу. <laughs> І тут ідея. А чому тоді одна залишається переможницею холостяка, а та, що зайняла друге місце, чому б їй не стати холостячкою в новому сезоні? Була б цікава концепція. Інна так гірко вздохнула, коли згадувала про Терена. Ну і мої відповіді на їх запитання норм чи стрьом. Норм чи стрьом цілуватись на першому побаченні? Норм. Люди й не таке роблять на першому побаченні. Норм чи стрьом не розповідати про поцілунок дівчатам, якщо це в межах проекту «Холостяк». А тут що цікаво, дівчина, яка відчуває себе фавориткою, вона не розповідає, щоб дівчата на неї не гиркали. А дівчина, яка навпаки сумнівається в своїй першості, вона намагається серед дівчат показати, що вона подобається холостяку. І тому говорить про поцілунок. Норм чи стрьом перетягувати увагу на побачення два плюс один. Не норм взагалі на такі побачення ходити. Це не побачення. Називайте все своїми іменами. Це не побачення, це якась зустріч, конкурс, змагання, але це не побачення. Наталка уявила себе психологом і почала проводити психологічний тренінг. Ну, краще б вона вже якусь акторську майстерку робила. Все логічно, дівчатам важко в цьому зміїному гублі, і вони скучають за рідними. Друга частина тренінгу, де вони працювали з тілом, мені сподобалася. Хоча чакри не мають ніякого наукового підтвердження. Так можна просто умовно називати частини тіла. І це теж працює. Елементарні фізичні вправи – це корисно, вони там пострибали, розвантажили психіку легкими ролями, типу покричали за ведмедя. Одобряють таке баловство, а якби там ще були дітки, то для них взагалі це було б супергра. Знову зізнання в коханні від Тараса до Наталки. У нас таких людей, як вона, називають електровіник. Очевидно, це мав бути жіночий клуб в якійсь із серій «Холостяка», але пустили на бекстейдж. Ну і медитації це доволі безпечно. Полежали, щось там послухали, відпочили. Ну, головна мета – це релакс. Тому напартачити з медитацією взагалі-то складнувато. Напишіть в коментарях, дівчата, ви медитуєте, от хто мене дивиться? Бо я періодично буває.
А що в неї в тій медитації, що вони всі поплакали? Розгадала. Вона додала образи рідних, і дівчата їх уявляли. Тому багато кому хотілося плакати, вони скучили.